Друзі, вітаю! Вітаю вас з першим травневим каталогом дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні нас очікує величезна кількість цікавих пропозицій, новинок, а також фокусних продуктів. Отже, давайте знайомитися, про що сьогодні буду я говорити. Я буду говорити про новинки, новинки аромати Еврімі. Я буду говорити про нові бальзами для губ. Я сфокусуюсь на третій крок догляду за обличчям саме на тему сироваток. І, звісно, поговоримо про кальцій і міцність наших кісток. Якою ти хочеш сьогодні бути? Адже саме аромат підкреслює нашу внутрішню сутність, підкреслює наш характер і наш настрій. І отже, або гарна дівчинка, або бунтарка саме з новинками аромати Еврімі. Отже, поговоримо про аромат Sweet Heart Rose. Це аромат, який створений на контрастах, адже відкривається а, яскравими, соковитими, енергійними нотами мандарину та лічі. В серці аромату ніжна трояндова вода разом з пелюстками півонії. Ну і в базових акордах знаходиться рожевий перець разом з пачулі. Створила цей аромат Луїс Тернер, саме та відомий французький парфюмер, яка створила для нас Love Potion Cherry on Top. Ну і унікальність цього аромату, вона розкривається в тому, що сучасні шипрові ноти з фруктовим акордом, сучасний образ гарної дівчинки і відомий парфумер Луїс Тернер. Або завантаж свою бунтівницю. Стань бунтаркою, саме з ароматом Еврімі Drama Queen Iris, який містить також непоєднані інгредієнти, адже відкривається соковитими нотами солодкого мармеладу. В серці аромату іріс. І в базі знаходиться пачулі разом з червоними фруктами. Створила цей аромат парфумер Леслі Готьє, це наша перша співпраця з нею. І створюючи аромат, вона уявила достатньо складну жінку, адже тут зухвалі червоні фрукти занурюються в велич ірісу, а також півонії. Або гарна дівчинка, або бунтарка, обирати лише вам. Але моя пропозиція – завжди беріть два аромата, адже настрій, він завжди у жінок змінюється. А ще хочу познайомити вас з новинками саме в колекції Ваунд. І Ваунд – це вже не просто доглядова косметика, вона вже переходить з цими продуктами, трьома, трьома малишками, вона вже переходить в сферу б'юті, декоративної косметики, адже у нас з вами з'являються бальзам масла для губ. Чотири ефекти в одному флаконі. Тут є глянець, тут є зволоження, тут є живлення і колір. Говорячи про глянець, залишається глянцевий блиск і немає відчуття липкості. Зволоження міститься гіалуронова кислота. Живлення тут міститься масло ши, а також вітамін Е. Ну і колір представлені в трьох нюдових натуральних відтінках. Обирай, який тобі сподобається. Для краси нашої шкіри необхідні продукти, які будуть максимально ефективні і насичені потужними інгредієнтами.
Саме такими продуктами я вважаю сироватки для обличчя. Адже це, по-перше, третій крок в догляді, по-друге, вони завжди з легкою текстурою, по-третє, вони мають насиченість інгредієнтів і високий результат. У нас з вами представлені в фокусах сироватки для обличчя колекції Novage Plus. Lift Plus Firm містить а, запатентовану технологію Біоаспарталіфт, яка працює над тим, щоб шкіра завжди була пружна. Містить технологію Орипептид три, яка працює над тим, щоб було менше зморшок. У нас з вами є сироватка для обличчя із набору Wrinkle Smooth. Саме вона насичена двома технологіями Орипептид три і Біоколаген Pro, які працюють над тим, щоб менше було зморшок в нашій шкірі. У нас з вами є сироватка, яка працює над проблемами шкіри. Це Blemish H D Y. І ця сироватка містить технологію Орипептид три проти зморшок, а також містить технологію Biosebum Control, яка контролює процес роботи сальних залоз для того, щоб не було на шкірі висипань. І четверта сироватка. Сироватка проти пігментації з лінійки Novage Plus Bright Intense. Вона містить технологію Орипептид три, яка працює зі зморшками, також містить технологію Біолюмілок, яка е, працює над тим, щоб пігментних плямок було на шкірі якомога менше, адже працює з такими клітинами, як меланоцити. Но я хочу вам ще сказати про дві сироватки. Ця сироватка – сироватка з набору Novage Plus Restore, і вона містить технологію Орипептид три проти зморшок, а також Біобуст, яка активує всі клітинні процеси в шкірі. Це неймовірний продукт, який потужно працює з процесами зрілого старіння на обличчі. І окремо у нас з вами є сироватка набору для чутливої шкіри Skin Relief, яка знімає чутливість, знімає почервоніння, працює над тим, щоб було менше зморшок і, звісно, щоб була пружна шкіра. Отже, будь-яку з сироваток, яку б ви не обрали, вони завжди будуть максимально ефективні на вашому обличчі. Як ти думаєш, чи достатньо ти вживаєш кальцій в своєму житті? Адже кальцій нам необхідний для здоров'я наших кісток, для здоров'я наших зубів. І чим раніше ми почнемо підтримувати рівень кальцію, тим буде краще. Отже, морський кальцій і вітамін Д – що це? Це здоров'я наших кісток і зубів, це наша нервова система, це обмін наших речовин в організмі, це здоров'я нашого кишечника, а також це робота наших м'язів. Отже, мінерал кальцій морського походження з комплексом Аквамін посилений сімдесятьма двома додатковими мікроелементами. Ну а вітамін Д саме в цьому комплексі допомагає кращому засвоюванню, а також балансує рівень кальцію в нашому організмі. В одній такій баночці у нас тридцять таблеток, але хочу сказати, що ця таблетка, вона жувальна і дуже-дуже приємна на смак. Рекомендую кальцій в другій половині дня і бажано після шістнадцяти нуль нуль.
Отже, підсумовуючи наше з вами відео, огляд наших фокусних продуктів, я хочу сказати, що каталог яскравий, соковитий, з безліччю пропозицій, тому не пропустіть можливості зробити замовлення і бути кращою версією себе.